Ловіть експрес-туторіал, як зробити ідеальний прайс, щоб точно всім підійшов. Щоб ніхто з знайомих ніколи не сказав, що ти зажралась. Особисто в мене таке було і не раз, коли я відкрила свою студію.
Розповім.
Розповім, на чому майстру зекономити, щоб точно всім все підійшло.
Ло.
Головніше, це в нас розхідники, тому замість файлів на пилку купуйте одноразову універсальну пилку. Замість дорогущих дезрозчинів краще використовуйте щітку, мило і воду. Якщо інтенсивно терти, жодного мікроба не залишиться. Розхайповані крафт-пакети нам також не потрібні.
Об.
Обов'язково придбайте в Аврорі спеціальний гачок. Він підходить для будь-якої кутикули. Тим користувались всі люксові майстри в дві тисячі десятих роках. Приміщення, яке ви знайшли і орендували, краще поверніть власнику. Повірте мені, набагато комфортніше і елітніше буде приймати вдома. Своїм клієнткам точно скучно не буде. Швидше телефонуй своєму бухгалтеру і проси закрити нафіг ФОП.
Взагалі.
Взагалі, хто додумався, щоб майстри манікюру працювали легально? Це мої рекомендації. А які рекомендації в тебе є, напиши.